Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Хаотична творчість. Я повернулась з поїздки і хочу поділитись з вами своїми невеличкими просуваннями. Кому цікаво подивитись мої будні і кадри з відпочинку, залишайтесь зі мною. А кому цікаве лише в'язання, переходьте за тайм-кодом в кінець відео, де я буду показувати свої просування за ці 2 тижні.
Тут в мене процеси, які я взяла з собою, і це мій чохол для інструментів. Зараз покажу вам ближче. Одна з робіт, яку я взяла з собою, це ось такі шкарпеточки. Буду в'язати для подруги, з якою я приїхала. Сподіваюся, що за цю відпустку я відв'яжу хоча б одну шкарпетку. Буду в'язати по майстер-класу, за яким я в'язала шкарпетки Дрезден, так сказати, щоб закріпити результат. Це YarnArt Forza, номер я вам залишу, або десь я етикетку поклала, не можу зараз знайти. Дуже приємна пряжа, мені подобається. І не дивлячись на те, що спека, все одно приємно в'язати. Тут у мене мій червоний топ із пряжі Gazzal Baby. Колір 34-39, він такий, знаєте, не чисто червоний, він такий ближче до рубінового. Тут у мене спиці 3,5, вчилась в'язати шнур айкорд і навчилась робити обробку країв. Дуже цікавий процес, знаєте, мені подобається вивчати нове і з кожним виробом щось дізнаватись для себе новеньке. Я взяла усі моточки, що в мене є. Сподіваюсь, якось буде в мене гарне просування в цьому процесі. Також взяла ось цю косинку, ну це вже <laughs> третє відео, де я вам показую цю косиночку з пряжі YarnArt Style. Який колір я вам не скажу, десь загубила етикетку, але є інформація по цій пряжі в попередніх відео. І гачок у мене тут номер 3. Залишилось небагато, я думаю, може якийсь вечір я виділю саме на цю косинку, щоб донечка побігала на пляжику. І взяла моточок ось такої пряжі YarnArt Elegance. Колір це 101, вона така з металіком. Хочу також зв'язати косинку, десь в когось я бачила косиночку з такої пряжі, але іншого кольору, і мені сподобалось. Буде інший візерунок, я вже підібрала.
Сподіваюсь, що хоч пару рядочків встигну зв'язати. Відпустка буде тривати в мене 2 тижні, тому я сподіваюся, що буде час. Щодо цього чехольчика, я отримала його в подарунок на день народження. Тут у мене є гачки. Це, на жаль, не кловер, це з Тему, здається. Також я отримала в подарунок. І я поклала свій гачок 2,5. Тут голочка маркери, тут є ще такий відділ. І тут ножиці. Дуже зручний, отак брати з собою в дорогу, складати всі дрібнички і не переживати, що щось знадобиться в дорозі, а в тебе цього немає. Вибачте, що знімаю так, але походні умови, <laughs> немає в мене тут штативу, тому вибачте за якусь неякісну картинку, можливо.
І так, перша готова робота – це косиночку, яку я планувала в'язати для донечки, але за розміром вона вийшла на мене. Залишилось мені пров'язати лише один ряд. Пряжа – це YarnArt Style, це віскоза з бавовною. Номер, на жаль, вам не скажу, десь в попередніх відео має бути, бо я загубила етикетку. Тут у мене гачок номер 3, і я сподіваюся, що цього тижня я дов'яжу її і вже представлю вам як готову роботу в наступному відео. Чому я помилилась з розміром? Я почала дивитись майстер-клас. В мене немає звички спочатку дивитись майстер-клас, а потім в'язати. Я починаю в'язати одразу. І за майстер-класом майстриня вив'язала ось цей перший ряд. В неї там 5 оцих квіточок. Я свято вірила, що піде на звуження ось таким чином, тому зробила 7 квіточок. Але косинка в'яжеться інакше. Вона в'яжеться поворотними рядами, тобто ми вив'язали перший ряд, перейшли на другий ряд, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий.
Тому вона вийшла більше. Але, знаєте, мені дуже подобається колір, він такий яскраво насичено рожевий. І я впевнена, що пару разів я її встигну точно вдягнути. В'яжеться, знаєте, легко, але треба бути уважним, щоб не пропустити якихось петельок, якихось з'єднань. Тому що якщо ти робиш помилку, то треба розпускати дуже багато. І саме я її так довго в'яжу, бо в мене було пару розпусків. Далі, десь на початку відео я вам казала, що планую дов'язати одну шкарпетку зв'язати, але не склалося. Не склалося, тому що, як бачите, тут у мене я загубила петлі, і я не можу їх так зібрати, бо тут я робила скорочення, я вийшла вже на клин стопи, тому треба все це розпускати і збирати по новій. Але мені подобається, майстер-класи також залишу. Це вже друга пара, які я в'яжу за цим майстер-класом, щоб закріпити, так сказати, своє розуміння і вміння. Пряжа – це YarnArt Forza, номер я залишу вам десь на екранчику. Дуже мені подобається. Я чула від дівчаток, що вона занадто тонка, але я в'яжу спицями 2,75, тому не бачу ніяких незручностей. Сподіваюсь, у наступному відео я вам покажу вже готову роботу, бо в'яжеться вони швидко і, знаєте, приносить мені величезне задоволення вив'язування шкарпеток. Планую наступну пару вже пробувати якийсь новий якийсь для себе вид шкарпеток. І наразі основний процес, над яким я працюю, це мій червоний літній топ з пряжі Gazzal Baby Cotton. Тут 60% бавовни, 40% акрилу, колір 34-39. Це колір, він йде в такий, знаєте, більш в рубіновий, можливо, камера не передає його глибину, але мені дуже подобається. Спиці 3,5. Я вже дов'язала ось до підрізів, я не хочу робити його сильно довгим. Він такий, на вигляд, величезний, але я захотіла зробити такий оверсайз, щоб він був досить вільний. На відпочинку я відв'язала десь 70 рядів, вдома я дов'язала 10 і вдома вже розділила ось на пілочки, на полочки, <laughs> як це правильно сказати. І зараз ось я на такій стадії. До речі, оця половинка в'яжеться дуже швидко. Мені дуже хочеться дов'язати його до кінця місяця. Я повільно в'яжу, в мене Небагато часу на в'язання, тому я зараз всі свої сили, так сказати, направляю на цей кардиган. Мені подобається. Тут є нерівні петельки, але я впевнена, що я його виперу і все в мене вийде. Ще мій чоловік дивився мої відео і сказав, що дуже переживає за долю цієї сумки, бо вже третє відео, де я розказую про те, що я обов'язково її дов'яжу. Але, як бачите, ні, в мене є просування. Дивіться, я пров'язала десь рядів 7, зробила ще одне місце, де я зробила додавання по боках. І, в принципі, я планую просто в'язати її, ось так вам буде краще видно, просто в'язати її вверх на потрібну мені довжину. Сподіваюсь, що я її відпарю, і вона розтягнеться, і буде якась така форма більш-менш пристойна. Це рафія, назву і колір я залишу вам на екрані, бо десь знову-таки десь ділася етикетка. Все-таки, можливо, до наступного літа я її таки дов'яжу, щоб чоловік не переживав і не переймався через долю цієї сумочки. Я вже почала в'язати другий моток і вирішила, що кожного дня буду в'язати хоча б по два рядочки, і рано чи пізно я все-таки вив'яжу його на потрібну мені довжину. І я брала з собою на відпочинок ось такий моточок. Це YarnArt Elegance, він таким з металіком. Тут склад 88 бавовна, 12 металік, колір 101. Я хотіла зв'язати косиночку ще одну, ну таку іншим якимось візерунком, але, як бачите, руки не дійшли. Можливо, скоріше за все, це буде вже наступний рік, бо вже серпень, середина серпня, і хочеться починати в'язати щось собі на осінь. В мене є декілька планів, але це вже на вересень. Я хочу дов'язати те, що в мене не дов'язано, прийняти рішення стосовно декількох речей, які я в'яжу, які в мене в процесі. Але я розумію, що, мабуть, не хочу їх дов'язувати. Поки дов'язуємо з тим, що є, стартів не планую. В мене є нова пряжа. Це пряжа Lanosa Parla, паєтка. Мені від мами дісталось подарунок 3 повних моточка і один там початий він. Вона зв'язала собі чорну майку з льону. Я не пам'ятаю, вона мені казала назву. І ось такий моточок льону, це залишки від її майки. Я захотіла зв'язати собі подібну, але чорну, без паєток. А паєтки підуть в мене на наступний рік на якусь пляжну сукню блискучу. Можливо, в мене знайдеться подруга, яка захоче собі щось таке блискуче, яскраве на пляж. А майку, знаєте, Я хочу собі майку з цієї пряжі і ось з цієї. В минулих відео я показувала покупку свою, отаку бавовну бобінну, такий жовто-гарячий колір, смачний і яскравий. І я хотіла спочатку зв'язати з неї камізоль. Я купила опис від My Favorite Things, але там вказана пряжа меринос, і я ось зробила таку резиночку, вона нічого не тримає, я не впевнена, що ця камізоль вийде з цієї пряжі. Тому вирішила зв'язати просто майку. Я не знаю, можливо, не дивлячись на те, що я вирішила більше літнього нічого не в'язати, але ми дівчатка, настрій може змінюватись, тому, можливо, в мене дійдуть ручки, якщо я закінчу якийсь проект і захочеться чогось новенького, можливо, буде майка або з цієї пряжі, це льон, просто треба докупити ще один моточок, я думаю, мені вистачить, або ось цієї пряжі. Мені дуже подобається. Тут я, до речі, намагалась в'язати по схемі, і в мене нічого не вийшло. Але я тільки вчусь, тому, якщо ви теж новачок у в'язанні, якщо ви вчитесь, не бійтесь експериментувати, не бійтесь себе показати, бо кожна майстриня починала з чогось такого простого. Крок за кроком і дивлячись на дівчат, які в'яжуть свої розкішні роботи, показують, я розумію, що вони теж колись навчались, вони теж колись не вміли. Тому, дівчатка, якщо ви новачок, якщо у вас щось не виходить, наплюйте, робіть, знімайте, якщо хочете, показуйте світу свої уміння і знання. І давайте підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і будемо вчитись разом. Тож я дуже вам вдячна за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписки. Ви мене надихаєте, ви класні, я вас дуже всіх люблю. Бажаю вам любові і наснаги. До наступних зустрічей!